І так, народ, всім привіт! Слава Україні! Знаходимось ми в місті Решетилівка. Приїхали ми по ноутбук в магазин МЕГАБАЙТ. Зараз пройдемо, подивимось на асортимент. Свій ноутбук, до речі, ми вже вибрали для роботи, для монтажа відео. Так що, кому дана тема цікава, ставте подобайки. Обов'язково підписуйтесь на канал. Зараз підемо, подивимось також, що є в наявності по асортименту. Власник магазину на місці, так що зараз буде, я думаю, цікаво. Так що вам бажаю гарного перегляду. Ідемо, дивимось на асортимент даного магазину. Доброго дня, Ігор.
Доброго дня.
Знайомлю вас, це власник магазину МЕГАБАЙТ, місто Решетилівка. Ігор. Ноутбук ми собі прикупили отакий, новенький Asus. По наворотах, в принципі, нормально для роботи, бо в мене, до речі, старенький ноутбук H P, там, мабуть, років десять-п'ятнадцять йому, то вже не виконує навіть елементарних функцій. Так що вирішив трошки обновитися для роботи, також для монтажа відео і так далі. Також вибрав собі чехол такий, ну і мишка також є в наявності, можна придбати в даному магазині. Що, ми зараз подивимось на асортимент ноутбуків, кому цікаво. Ігор, які, які апарати є, нові, беушні.
М, На сьогоднішній день е, у нас є в наявності як нові, так і Б У ноутбуки. Працюємо, магазин працює вже більше десяти років. Ми цим займаємось е, продажею, налаштуванням, є своя майстерня, займаємось також ремонтом. Дивіться, на Б У ноутбуки також є гарантія, з- є е, там візитка, номера, можна завжди подзвонити, поцікавитись, що є в наявності, в яку ціну. Якщо є якісь питання, дзвоніть, задавайте питання, завжди все підкажемо.
Так, давай зараз вам покажемо візитку, так? Так, ось візитка даного магазину. Телефони бачите на екрані. Е, можна замовляти ж онлайн, нова пошта працює, відправляєте.
Так, звичайно, працює.
Так що все відправляється. Хто шукає надійний магазин, де можна придбати ту чи іншу комп'ютерну техніку. Так що, будь ласка, асортимент є великий, як по Б У. Ось отакі апарати. Хто цікавиться, бо я, я сам зіштовхнувся з такою проблемою, не міг знайти е, надійний магазин, де можна придбати ноутбук. Ніби задача і не прост, і, і проста, але тим не менше, як виявилось, не так це просто зробити. Так, це, це нові апарати у тебе, так? Да? А, це беушні.
Це беушні, да.
Це беушка, дивіться, кому цікаво. Ціни є різні. На будь-який смак і будь-який гаманець.
Це нові, так? Да?
Так, так, це.
Отакий новенький апарат, в принципі. І характеристики непогані. Intel п'ять. Також є в наявності величезний вибір радіодеталей, е, всякі кнопочки там, переходнички, кабеля. Да, Ігор?
Да, да, в наявності все є.
Отакі всякі штуки також є. Може, хтось щось шукає і не знає, де його знайти, то магазин МЕГАБАЙТ, Решетилівка, приходьте. Асортимент широкий. Ну, пройдемося вже загальний, загальний фон, що є в наявності. Е, мишки, проводні, безпроводні. В загальному підібрати можна на будь-який смак. Також займаються, в даному магазині займаються ремонтом телефонів. Можете звертатися. Так, ну пройдемо далі. Також є веб-камери, телефони, бабкофони. Може, хтось шукає, де, де це можна купити. Тут це все діло є. Це принтера стоять, тебе, ти ж займаєшся заправкою ж?
Так, так, займаємося обслуговуванням принтерів, заправка, струйні, лазерні, тобто можна розрахунок як готівковий, так і безготівковий.
Ну, те, теж цікавий момент, що розрахуватися можна як безготівка, так і готівка.
Так, звичайно.
І по безналу ж можна платити.
Так само, да, співпрацюємо з фірмами, з фермерські господарства, в тому числі державні установи.
Фермерське господарство.
Тобто так, працюємо, звертайтеся.
Так, ну ще пройдемо загальний, загальний фон комп'ютерів. Є системні блоки, ноутбуки. Це ж це монітори, так? Чи, чи телевізори?
Так, це монітор.
Такі, такі діагоналі великі.
Це монітори.
Монітори, дивіться, може комусь потрібно. Ноутбуки БУ я показував.
Монітори також в наявності як нові, так і БУ є. Комп'ютера також є збірка, там ми збирали, є нові варіанти, так само є і БУ варіанти.
Це ви зібра... збирали самі, так? Під замовлення чи?
Так, так, так ми збирали.
Чи конфігурація?
Ну, збираємо також і під замовлення, під клієнта можна звернутися, або в даному варіанті ось просто зібрали деякі варіанти і вони стоять на вітрині.
Угу. Можна під замовлення, людина дзвонить, каже, мене такий є бюджет, озвучує свої цифри, да?
Так. Так, так.
Починаючи від корпуса можна вибрати, да? Якщо ти хочеш по бюджету.
Так, да, все можна вибрати, так.
І так далі. Ну, отак покажемо, що є в наявності.
Системні блоки. Бюджет різний. Може, комусь цікаво, може, комусь ця інформація буде в нагоді. Також є різні аудіосистеми, колонки, великі, маленькі, ще ноутбуки. Отакі модельки є. Це БУ, да? БУ, бачу. Також присутні серйозні колонки. Це вже аудіосистема, правильно ж? Джей B L, дивіться, який апарат. Оце в КАМАЗ тулить, я думаю, було б нормально, да? <laughs> Щоб, щоб не гратися, вже раз і поставив. І буде в тебе універсальна штука. Можна на природу бра- брати з собою. Також такі товари присутні. Wi-Fi роутери, е, зарядки в автомобіль. Також може щось комусь потрібно. Дивіться. Ну, всякі кабеля, перехідники, флешки, великий вибір навушників. По цінах різні моделі є. А це що? Це, це телевізор, так?
Кронштейн для телевізора.
Да? Клавіатури. Так, також в наявності є асортимент динаміків. Різні по бюджету. Дивіться, може, хтось шукає в трактор, чи в КАМАЗ, чи в комбайн і так далі. Також можна придбати в даному магазині. Новою поштою все пересилається, проблем з цим нема ніяких. От такі от варіанти. Нормально грає? По містері.
Так, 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 все чудово, з гарантією.
Так. Також магнітолки є в наявності. До речі, я собі брав. А де моделька моя? Е, мабуть, такої вже нема, да? десять вісімдесят три, по-моєму, в мене було.
Ну, іменно а ось якщо десять вісімдесят три, отака моделька ось.
Угу. Такий варіант. Ну, циклон, в принципі, непогано.
Так.
В КАМАЗі нормально валять. Так що можна брати. Різні варіанти. Дивіться, може, хтось щось придивиться. Також приставки до телевізорів. Також дивіться, в наявності є чорнила, картриджі. Отакий от асортимент. Це є роутери різні по потужності, різні ціни.
Отакі от апарати. До речі, треба потужний роутер собі вибрати, поставити на бригаду, бо інтернет слабий. Це в кімнаті стою. Дальше трьох метрів не ловив, все.
Да.
Оце гарний, так? Да?
Да, роутери можна підібрати під кожного клієнта.
Так. Різні кабеля, перехідники, тримачі для телефонів, також дивіться. Різні кабеля в наявності до телефонів, до комп'ютерів, до ноутбуків і так далі. Є з чого вибрати, що підібрати.
Також ми займаємось підключенням високошвидкісного інтернету мережі Optinet. Займаємось в Решетилівському районі. Звертайтесь, підключимо, буде качественний інтернет.
Також є розсрочка.
Також є розстрочка, так, від Приватбанку, оплата частинами. Можна вибрати цю послугу і купити товар оплатою частинами.
Так що, народ, на цьому все. На цьому завершуємо відео. Магазин МЕГАБАЙТ, місто Решетилівка, власник магазину Ігор, до ваших послуг.
Так, звертайтеся до нас, завжди раді допомогти. Якщо є якісь питання, в телефонному режимі можете їх задавати, всіх вислухаємо, всім допоможемо.
І кожному підемо на зустріч, правильно?
І кожному підемо на зустріч, чекаємо на вас.
Так, дякуємо за огляд. Ну а ми пакуємо наш новенький апарат. Можливо, хтось за мене порадується, можливо, хтось не порадується, да? Хтось поставить лайк, хтось поставить дизлайк, але в цілому напишіть у коментарях, як, як вам апарат. В принципі, мене влаштовує, є гарантія офіційна, від магазину гарантія. Так що зараз ми пакуємося і забираємо даного звіра додому. І будемо ним користуватися, монтувати вам новенькі відео. Так що на цьому все. Всім дякую за увагу і все буде Україна!